Хм. Механізація. Зараз будуть трамбувати. Ні, не будуть. Обично ще трамбують, ну. От так. Так, ладно, йду я провірати свою сушарку. О, сидить. Сидить, дивиться, чи все в порядку. Все в порядку. Все в порядку. Так, чіпляємо мішок. Так, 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 так. Замотати їм цього троса на место. Ох там движуха. Ух там движуха. Всі їдуть кудись. Всі кудись їдуть. Коля каже, травит. Звісно, травит. О. Замерз нахер. Вона так, вона так працювати не буде. Сніг. Нехай розігрівається.
А він кудись їде.
Я колись цими сигаретами щось спалю то, що не треба палити.
Він, він сам собі їде. Да, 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 я теж, я вже замітив. Це треба сідати. Так, останній раз передивляємося перед пуском. Мастити я мастив. Воно все, усе помащено там і там. Хоча, може обновити. Тут все, там все. Тут зняв заслонку, нехай воно його все продує. Кукурудзу вже привезли. Ну це не наша. Вона ж, мабуть, мокра.
Так, я сьогодні його прокручу чи ні? Не дають мені крутити. Все щось роблять, я ж хочу все за, за, запечатліть. А що вони там беруть? Ого, щось тяжке. Щось тяжке беруть. Катки. Прикидали самі, самі. Самі тепер мучаться. <laughs> Ой. Артисти. Добув. А там ще є. Два. А третій йде, десь ще третій має бути.
Фу-ху-ху. Все ламають. Нормально.
Давай, блядь, твоя морда там нахуй.
Вчора Олег засіявся, <clears throat> а сьогодні поїде, мабуть, каткувати, чи що? Ага, біг нажати, але вже, вже Рома прибіг. <clears throat>
Ти чекайте, блядь, пальця не можу витягнути. Ай, їбати, вона жме.
Чекай, я нажму, нажму на нього.
І третій.
Віталь!
Чіпляй свою довгу їдь банкувати нахуй.
Вилазь, бо зараз ноги тобі поперебиває. Все. Транспортне положення. Так, все, йду я включати, бо я ніяк не можу,
Ти троса напутав?
ніяк не можу включити.
Троса напутав?
Да.
Бо я загнав уже його.
Ні, зав'язав, зав'язав.
Давай щурів вигон.
Не то включив, га?
Щурів вигон.
Щурів вигонити. Та воно зразу, потім вже пилюки не буде. Бо я хотів трубу виводити, але попробував, а її не треба, воно зразу зараз там я позбударажував усе. А він як засипається, то він не калатає. Він довгий як тиждень. Що, включити ще цю попробувати?
Ну потягнуло.
Фу. Оце заку... Оце закурив. Ну все, все, везіть кукурудзу, у мене все готово. А, не все.
То то була кинути треба було. А де тебе газ?
Ще, ще газу нема.
Ага, вже газ був.
Все. двісті тридцять чотири, двісті тридцять дев'ять вольт.
Все. Я вже закінчив свою роботу. Продув. Ну це я потім ці каністри кудись позабираю та й ту херню по... повитягую. Універсальний шофер на всьому їздить. Ще й на катках сьогодні поїздив.
У нас з Олегом був.
Так, а в кулі, як завжди, щось все, все, всі ключі розкладені. Що вже не так? Чи все так? А в тебе що не так, що всі ключі розкладені?
Я на роботі.
Ти вже все так. Зробив тому муфту, сцепляння?
А?
Сцепляння зробив? Ну та й все так. Це хто потягне? Віталик чи Олег?
А куди затягнув?
Каткувати?
Що?
Поламав. Поламав щітку. То вчора рано їхав Олег, я його не впізнав з сівалкою. А я далеко стояв, то й не впізнав. Це вони вчора сіяли цілий день. Засіяли, сьогодні їдуть каткувати. Так, ладно. Тут у мене зараз все-таки я добуду цю херню. Кожен рік тут у мене вода. Зараз перевіримо. ем те ес щось робить на полі.
Так, все, тут поки все, Віталік теж собі там зачистив. Поки, поки йдемо додому. Ну, обід. А щоб маленький морозик ударив. Щоб маленький морозик ударив. І тут би був палас на землі з листя. Так, пообідати я пообідав. Ну, сьогодні вже, мабуть, туди не піду я до хлопців. Там уже, що вони там будуть робити, не знаю. Дома займемося роботою. Для початку треба виїхати, забрати цих три кучки. Вже сьогодні вирізали їх, щоб вони тут не валялися. Ну, вести якби нема що, завеземо їх на место. Нехай стоять на кузові, а потім доберемо та й вивеземо. Взяти, мабуть, відро та й ці яблука теж позбирати. Гнилі нахер вони тут валятися будуть. Все. Так як ми любимо. Чистенько. Ну, чистенько ще не чистенько, тут ще буде замітатися, але це буде потім. Ну і вести, звісно, нема що. Нехай стоїть. Докидаємо. Розпочинався звідси ролик, можна сказати. І тут завершується. Ну, сьогодні можна було б і не їхати, тепло, але чому б і ні?
Так, ну що ж, ну цьому будемо і завершувати, мабуть, цього ролика. Та дома я там уже буду дещо робити, я його вже десять разів показував, то меливо, шмеливо, то нікому не цікаво. Так що, що тут познімаємо школяриків і на цьому будемо завершувати. А вам усім добра, миру і ясного неба. Десь прояснюється. І будьте всі здорові.